Всім привіт, любі друзі! Мене звати Катерина KGablovska. Я є юною журналісткою тридцять третього каналу Kids. І це програма «Новини від Катерини». Сьогодні ви дізнаєтесь багато нового та цікавого про сім чудес світу. Розпочну з того, що є два різновиди чудес світу. Перше – природні і другий різновид – сучасні. До сучасних чудес світу входять печерне місто Петра, статуя Христа в Ріо-де-Жанейро, Великий китайський мур, Мачу-Пікчу, Тадж-Махал, Колізей у Римі та Чичен-Іца. Ну а до семи природних чудес світу входять Гранд Каньйон, Великий бар'єрний риф, гавань Ріо-де-Жанейро, Еверест, Полярне сяйво, вулкан Парикутин, водоспад Вікторія. Гранд Каньйон – Великий каньйон. Один з найглибших каньйонів у світі. Знаходиться в штаті Аризона, США. Каньйон прорізаний річкою Колорадо в товщі вапняків, сланців і піщаників. Довжина каньйону чотириста сорок шість кілометрів. Ширина коливається від шести до двадцяти дев'яти кілометрів. Глибина досягає тисяча вісімсот кілометрів. Великий бар'єрний риф. Північно-східне узбережжя Австралії. Великий бар'єрний риф. Найбільший у світі кораловий риф, який знаходиться в Тихому океані. Він налічує більше двох тисяч дев'ятсот окремих коралових рифів і дев'ятсот островів в Кораловому морі. Великий бар'єрний риф простягнувся уздовж північно-східного узбережжя Австралії. Гавань Гуанабара в Ріо-де-Жанейро дуже мальовнича. Її берегова лінія досягає тридцяти кілометрів і є другою бухтою в Південній Америці по своїх розмірах. Площа затоки триста вісімдесят чотири кілометри квадратних, розміри тридцять один кілометр на двадцять вісім кілометрів. Еверест або Джомолунгма – це найвища вершина Землі – вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів над рівнем моря. Гора розташована в Гімалаях, південна вершина вісім тисяч сімсот шістдесят метрів, якої лежать на кордоні Непалу і Тібетського автономного району. Це Китай. Північна головна вершина вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів, розташована на території Китаю. Полярне сяйво. Атмосфера Землі. Полярне сяйво чи північне сяйво, або південне сяйво, або аврора. Світіння верхніх шарів атмосфери планети внаслідок їх взаємодії із зарядженими частками сонячного сяйва.
Вулкан Парикутин, Мексика. Парикутин – наймолодший мексиканський вулкан, що знаходиться в центральній частині країни в штаті Мічоакан. У наші дні вулкан є сплячим, проте із спостережного пункту в найближчому селі відкривається незабутній вид на двадцятип'ятикілометрове лавове поле і конус Парикутина, що височіє за ним. Дзвіниця церкви, знищеного вулканом міста, стоїть серед застиглої чорної лави, як доказ могутності підземних сил. Водоспад Вікторія, Замбія і Зімбабве. Вікторія – водоспад на річці Замбезі в Південній Африці. Розташований на кордоні Замбії і Зімбабве. Ширина водоспаду приблизно тисяча вісімсот метрів, висота сто двадцять метрів. Водоспад Вікторія є однією з головних пам'яток Південної Африки. Відноситься до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Правда цікаво? Ну а зараз перейдемо до сучасних чудес світу. Колізей – символ могутності імператорського Риму, який з'явився ще у сімдесятих роках до нашої ери. Величезний амфітеатр, що вміщує в себе п'ятдесят тисяч людей. Вщент заповнювався глядачами, які прагнули хліба і видовищ. А чи знали ви, що західні ворота споруди були названі воротами смерті, оскільки тут виносили тіла загиблих гладіаторів? Велика китайська стіна. Велика китайська стіна є найбільшою оборонною спорудою в історії людства. Загальна довжина стіни із урахуванням всіх вигинів становить неймовірні шість тисяч кілометрів, а з урахуванням відгалужень всі вісім тисяч вісімсот п'ятдесят кілометрів. Тадж-Махал – величний монумент з білого мармуру, збудований на березі річки Джамна імператором Шах-Джаханом на честь його дружини, яка народила йому чотирнадцять дітей, але померла при пологах. Для будівництва найдосконалішого та найдорожчого мавзолею в світі знадобилося двадцять тисяч робітників та тисячу слонів, які завозили мармур з усіх регіонів. Статуя Христа Спасителя. Велична статуя Христа, який руками немов обіймає місто Ріо-де-Жанейро, була зведена на горі Корковаду у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Гора височіє над містом на вісімсот метрів, тому від підніжжя статуї відкривається приголомшливий вид на Ріо.
Античне місто Петра. Історія Петри в Йорданії оповита незліченною кількістю міфів і легенд. Вважається, що місто було засноване понад чотири тисячі років тому набатайцями. Спочатку це було лише кілька печер, але дуже швидко Петра почала розростатися. Мачу-Пікчу. Стародавнє місто сховано високо в перуанських Андах. Кажуть, що при його будівництві не було використано жодного транспортного засобу. При тому, що камені важать більше двадцяти кілограм. А сотні людей, що були задіяні в процесі, штовхали їх крутими гірськими схилами. Місто Чичен-Іца – стародавня столиця цивілізації Майя. Воно розташоване у північній частині півострова Юкатан, це Мексика. Головною пам'яткою міста є піраміда Майя Кукулькан, що була побудована близько вісімсотого року нашої ери. Ну що ж, я сподіваюсь, ви дізналися для себе багато нового та цікавого. Я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення. З вами була Катерина KGablovska, журналістка тридцять третього каналу Kids та програма «Новини від Катерини».